Друзі, і далі ми розпочинаємо цикл сюжетів «На лінії вогню». Це історія про реальні бойові операції бійців 5-ї окремої штурмової київської бригади. Перший сюжет про операторів безпілотних літальних апаратів. Це хлопці, які працюють, зокрема, на Донеччині. На одному із найважливіших напрямків сьогодні, найгарячіших, безумовно, що йде мова зараз про Покровськ. І не дивлячись на молодий вік, сьогодні вони мають неабиякий бойовий досвід. І кількість знищених окупантів сьогодні завдяки ним обчислюється сотнями. Отже, українські захисники поділилися своїми історіями, буднями, ну, у притаманній їм манері. Вони роблять це із почуттям гумору, тож порція ось такого підбадьорення від тих, хто воює, не здається і ще й навіть сміється. Дивимось.
Вони молоді й амбітні та вже справжні профі у своїй справі. Найстаршому з цієї трійці 25.
Здравствуйте, здравствуйте. Мы разлаживаем аэропорт. Короче, Викторович тут занимается антенной, налаживает нам зв'язок.
Хлопці – військовослужбовці 5-ї окремої штурмової київської бригади. Хоча і тримають оборону на одній з найважчих ділянок фронту, Покровському напрямку, почуття гумору і оптимізму не втрачають ні на хвилину. Обі-Ван – гуру керування дроном. У військового більше 120 підтверджених влучань. Звісно, є такі моменти, які запам'ятаються на все життя. Під час одного з бойових виходів окупанти почали висуватися на штурм українських позицій. Був БТР та багі. Після першого влучного скиду атака зупинилася. І тоді почалося полювання.
Я просто бачу, що скупчення ворога в одній точці. Я такий: "Здравствуйте, мої хороші". І просто залітаю на ціль і, получается, скидаю. І 5 трьохсотих. І вони сразу всі на колінах, і, як кажуть зараз по-новому, є такі
Квадробери, брат.
квадробери, і вони всі рачки.
Пілот викидав боєзапас і після перезаряджання повернувся завершити розпочату справу – мінусувати загарбників.
Вот этот, короче, тип за смену сегодня положив взвод. 19 типов только что. На Покровському напрямку. Вот он тип, який тупо ложив взводами пи***ров. Кращий із кращих. Номінація «Золотий вог» твоя, брат.
У Курами теж вистачає цікавих історій. Одна з яскравих – це знищення росіян, які сподівалися прорватися до зеленки, яку тримали ЗСУ. Та не судилося.
І от вони вже випригують, і туди їх сразу два штучки вога прилетіло. І все, і у типов вигрузитися не вийшло, поки я полетів на перезарядку, подлетів вже дядька Мор'ян. Там почав добивати чувачков, які там возле тачки.
І все, так от перший пікап остановився. Перший пікап, отак і на нього не вийшло заїхати до наших чуваків на посадку.
Підривати окупантів Курамі допомагав і Морген. Він закінчив те, що розпочав його побратим. Росіяни померли феєрично під яскраві вибухи свого ж боєкомплекту.
До речі, за це теж зловив лайк від комбата. Потім підійшов Курамі.
Хлопці й самі ставали мішенню ворожих камікадзе і дивом вціліли, коли пішли у ризикований рейд.
Нашли дрона, підемо додому.
Вирішили забрати свій мавік, який при спробі приземлитися перекинувся через шквальний вітер і вже не зміг злетіти.
І я чую, як над нами, типу, зависає FPV-ха, починає. А вони такий звук, типу, ну очень-очень противний у FPV-шки, прям очень. В посадку мы по, там, типа, окопной линии шла по посадке, мы по окопной линии. И нам оставалось уже, типа, до нашего блиндажа, ну, там, 100 метров дойти. И мы такие идем, и только чуем: «Тссс». Мы сразу на землю, только гах перед нами, ну, в метрах, я не знаю, 10, і така бум, обі такі кричать: "Осколки". Я думаю, по обіку попали. <laughs> Ні, ну, типа, над головой просвистіли.
Військовослужбовці не приховують їхні результати. Це надбання не тільки пілотів, а цілої команди.
Каждый сделал, ну, типа, свій внесок в роботу. Типа, даже той самий малейший заряджаючий, який слідив за тим, щоб у нього не виключилась антенна, щоб вовремя у нього був заправлений, короче, генератор, щоб були заряджені всі батарейки, підготовлений вог, він для цього, ну, типа, також приніс вклад.
Пілоти переконують, при бажанні кожен зможе знайти спеціальність по душі і своїм здібностям. В ЗСУ чекають усіх. Ну і, звісно, запрошують доєднатися до 5-ї окремої штурмової київської бригади. Олександр Храпач, телеканал Київ.